Так, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні продовжуємо сьогоднішній день і дискуємо після зими. На зиму виорали. Диски А Г два і два, Ю М З шість. Дискуємо в один слід. Ох, пиль. Після зими в один слід дискуємо. Ну, буде достатньо, я думаю. Ось така ось дисковочка, бачите. Грудочку порозбивало. Можна буде сіяти. Сіяти будемо чи пшеницю, чи овес, треба батька поспитати буде. Далі будемо сіяти на цьому полі. Тут десь майже гектар, тут чи вісімдесят сотих, чи дев'яносто, я вже точно не пам'ятаю. Треба буде подивитися. Так, а після зими у нас ось таке. Місцями, де ми в минулому році ми тут е, травили по типу щось такого раундапа. Ну, як бачите, ось видно, що е, сьогодні вже квітень, друге квітня. І де ось не травлено, ось такий пирій, ось, бачите, вже посходив. Оце тут оця місцинка, ну, край майже не травився. І ось видно, де ось оприскувачем заходили, нема нічого. В принципі, не, непогане, непогане. Яд непоганий, подіяв теж непогано. Ну, є пирій, не то, що там повністю він весь його витравив, є. Але не так, як було. Було у нас кожен рік, кожен рік отак було. Травили, травили. І оце таке кожен рік було. Ну, видно, в принципі, де оприскувач заходив, там нема нічого. І те будеш дискувати, да? Ну, якщо загалом оце взяти два поля, тут більше гектара десь до півтора, до півтора гектара буде. Оце разом тут усе. Тут точно приблизно гектар, і там теж щось, ну, чи маленько, я, я ж кажу, дуже не пам'ятаю. Десь півтора гектара, да. Може, півтора не буде, десь гектар триста, десь так. Дискуємо ми не глибоко, чисто так, щоб зарівняти грудку, щоб просто вирівняти поле після плуга. Дискували без борони, е, це наскільки десь орав. Ой, дискували, кажу, орали без борони. Ну так, глибоченько, щоб перекинути пласт. Це оце поле, а там мільче ми орали. Кому може треба такий Ю М З, продаємо. Так як купили новий трактор, цей не нужен. Що дискуємо, а не новим трактором, то ще нового не обкатали. Коли купили, а ще до сих пір не обкатали. Сухенький увесь, бачите. Це його робота.
От така його робота. Сухенько. Як е, восени ще по теплу останній раз помили, більш його ніхто не мив. Ось бачите, показую, як є. Вже дискували ми тут. Бачите, ніде нічого не тече, ні сапунить, нічого. Кришки в нас просто немає. Якби була кришка, так поставили б кришки. Не можемо ніде знайти кришки. Колись на металі було, зайдеш, валялося, а тепер і на металі немає, вже скільки хожу, немає. Ось так диски, земля сировата, набивається на каточок трошки. Ну, не забиває, ну набивається. Ну, там вже є диски вже покраще, ніж наша АГшка. Ну, тоді, коли ми АГшку брали, то кращого нічого не було за АГшку. Вже потім вже років через два, через три почали появлятися українські компанії, більш кращі диски почали появлятися. Ну, ми на той час взяли АГшку. Ну, за свої гроші піде. Нормально. Зараз краще є. Вже брали покраще. Є у планах її переробити на прицепну, щоб було тягалося за трактором не навісна, а прицепна. Ну, то вже побачимо, там вже пізніше. Буде видно. Так, оце ось на холосту зараз покажу. Не видно нічого. Так. Бачите, сухенько, ніде нічого. Радіатор нормально, все нормально. Мост теж сухенький. А його в основному обсиралось за те, що розподільник був. Е, що шайби були негодні, та що решта. Так, ще трохи покажу його в роботі. Так, зараз покажемо дисковки його трохи. Ну, я ж кажу, чисто, щоб вирівняти поле. Їздимо не швидко, бо тому що нерівне дуже сильно. Ну, я думаю, то не проблема буде. Все, і погнав. Бачите, не виє нічого трактор.
Ну, земля сира, якби глибше дискували, так сильніше б набивалося. Але вже потрібно сіяти. Тому дискуємо. Бачите, корочку зідрала і волога зразу появляється. Поле не рівне, якби було рівне, воно б було б краще. Але воно і не квадратне, і не прямоугольне, ну таке косе, в общем. Так. У кого трактор зацікавив, пишіть. Я оставлю е, ссылку на оголошення на олх. Подивитись по ціні, буде торг невеликий. Ну, звичайно, реально покупцю. Місць не виє, ніде нічого. Нас накрив пил з Сахари, так що. Тут скакає, звісно, де великі е, ці скакає. Нічого не зробиш. А там бугор у нас був завжди. Була ось ця межа. І ось який рік рівняємо. Взагалі тут яма була дуже глибока, це вже ми зарівняли. Ну, звісно, дякуючи завдяки диску розрівняли. Бо так його попробуй розрівняти.
Ще б раз, якби тут пройти, було б взагалі прекрасно. Зараз подивимося. Так що яд подіяв, бачите? Вон я там показував зелене таке. В принципі, видно. І ось тут таке. Де яд узяв. Є, звісно, там, там переєць. Але в основному вже все витравилося, майже все. Ну ось посієм, зійде, тоді я вам вже скажу, що там, чи хороший яд, чи ні. А так, поки що це так, по весні кажу, щоб все посходило, ну це все витравилося, воно насправді буде посходив весь бур'ян. Так що поки ще не скажу, що за яд. Ось таке наподобі раундапа, десь там і назва в мене написана. Тоді скажу вам вже, як буде результат якийсь, що іменно бур'яну немає, сама ця зерно, тоді вже скажу вам. Бо не хочеться рекомендувати те, що сам не знаєш, як воно діє. Каточок як працює. В принципі, грудочку розбива непогано. Так. Ось таке ось поле. Так, завершили вже дискування. От дисковуємо останній проход уже. Ось так зробили площу. Тут не орано, тут просто видісковано. Ну, будемо поверх нього прямо сіяти. Земля така сира, гливка. Але в цілому нормально, видіскувалося все гарно. Так, все, це віддискували. Захват у нас два і два. Чи два і один, да? Ну, щось таке.
Палку перебило хорошо, тут палка була така соняха. Перебило хорошо палочку. Ну, це у нас ще з осені палка осталася, там відео було. Кому цікаво, подивитися. Ми осінню тут піддісковували. Ну так, на самому, можна сказати, поверху тільки так пройшли, бур'яни поваляли, були оце тутечки. Після соняху. Буде, буде ячмінь тут. Так, кому може на Ю М З, будь ласка, є у продажі. Заходьте на олх, там ціна, фото, фото, все є. Все, дякую. На цьому все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Всього найкращого, до побачення.